Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник Покрова Божої Матері. Звершилося спасіння людського роду. Син Божий, друга іпостась Святої Живоначальної Троїці, прийшов на землю, прийняв на себе людську плоть, щоб освятити людину, щоб очистити людину, щоб возвести людину на небеса. Всі великі тайні Боговоплощення послужила Пресвята Діва Марія, Матір Божа, Пречиста Богородиця. Матір Божа – це той ізбраний сосуд, в якому не вмістився невмістимий Бог. Матір Божа – це лествиця, яка поєднала небо з землею. Матір Божа – це прозябший жезл Аронов, який прозябенням засвідчив про те, що Бог є начальник життя. Матір Божа привела у світ Сина Божого, який став Сином людським. Коли Спаситель страждав на хресті, то Матір Божа з апостолом Іоанном Богословом стояли біля хреста. І Спаситель звернувся до Матері Божої і сказав: «Це син твій». А потім звернувся до апостола Іоанна і сказав: «Це матір твоя». І святі отці говорять, що цими словами Господь усиновив Матері Божої весь людський род. Матір Божа стала матір'ю всякої людини, яка живе на землі. І Матір Божа піклується про кожну людину, і особливо вона покриває і молиться за тих людей, які бідні, сироти, каліки, хворі. Колись в Константинополі звершували всеночне бдіння. Це було в 9 столітті нашої ери.
І на цім богослужінні був присутній преподобний Андрій Христа раді Юродивий. І вже під ранок святий Андрій молився, і з ним був поруч його ученик Єпіфаній. І святий Андрій підняв очі і побачив, що купол відкрився. Він побачив небо, і на небі побачив Пресвяту Діву Марію, стоящою на облаках, яка розпростерла над людьми омофор, тобто такий широкий, такий, рушник, покривало. І святий Андрій каже Єпіфанію: бачиш, брате, госпожу і царицю всіх, молящуюся за весь світ. А святий Єпіфаній подивився і каже: бачу, Отче, і ужасаюсь. А Матір Божа стояла на воздусі і творила молитву. Вона говорила: Царю Небесний, прийми всяку людину, яка прославляє Твоє пресвяте ім'я, яка призиває Твоє пресвяте ім'я на всякому місці. Прослав тих, хто Тебе прославляє, і з любов'ю згадує, з любов'ю шанує мене, Твою матір. Защити таких людей від всякої біди і зла. Довго так Матір Божа молилася, потім видіння припинилося, і з того часу встановлений був праздник Покрова Божої Матері, який нагадував людям про те, що Матір Божія є молитвенниця за весь род людський. Матір Божа покриває свій молитвений омофор і над нас всіх, дорогі брати і сестри. І сьогодні ми живемо під молитвенним покровом Божої Матері. Вона є чеснішою від херувимів і славнішою від серафимів. Вона вище всіх небесних сил і всіх святих. Вона ближче, найближче до престолу Божого. Її молитви самі сильні і мощні, які ізбавляють людей від самих великих випробувань і бід.
Я би хотів згадати сьогодні один приклад уже наших днів, як Матір Божа покриває людей своїм омофором, особливо дітей і сиріт. Йде мова про одну жінку, вона вже була в преклонних літах, вона про себе це розказала. Коли вона була дитиною, маленькою ще, вона загубила батька, була сиротою. Матір її почала проводити безпорядочний образ життя, вона почала гуляти. І мала дитина їй мішала. І один раз мати так озвіріла, що вона вирішила вбити свою дитину. Вона взяла сокиру і замахнулася, щоб ударити дитину по голові. Но дівчинка ще була маленькою, дуже маленькою, але вона не всього не розуміла. Але відчувши своєю душею, що їй грозить небезпека, вона заплакала. І тут появилася дивна жінка, жена, яка була одіта в таку чорну, красиву, довгу одежу, і вона схопила матір за руку, схопила за сокиру, відібрала від неї сокиру. І матір опам'яталася, що вона робила погане. Почала плакати сама, каятися перед Богом, а жінка стала невидима. Ну, ця дівчинка особливої уваги вона не звернула на те, не придала тому великого значення. Вона думала, що якась добра тьотя появилася і спасла її від смерті. Коли вона трошки підрісла, вона почала розглядати ікони. І побачила одну ікону Божої Матері, лик якої був похожий на лик тої жіни, яка спасла її від смерті. Но вона не знала, що це таке, мама їй нічого не розповідала, і вона думала, що це просто фотографія тієї жінки. І вона почала приходити до тої ікони, як до фотографії, і гладила ікону там, їй було дуже хорошо біля ікони. І вона почала з нею розмовляти, як з живою, там, говорила щось своє, а Матір Божа відповідала їй щось своє. І так вона прожила, вже виросла, стала більш дорослою. І тут вона узнала, що ця ікона – це не є фотографія якоїсь жінки, а це є зображення Пресвятої Діви Марії, яка є покровительницею і молитвенницею за весь род християнський.
І вона прониклася такою глибокою любов'ю до Божої Матері, що вона скрізь, де на всякому місці вона призивала її молитви, її ім'я, і жила в такій радості любові до Божої Матері. Вона, я ще раз нагадую, що вона розказала це вже будучи таких зрілих літ. І вона своє життя вирішила завершити так, в монашеському чині. Вона захотіла сама одіти таку одежу, яку вона бачила на Божій Матері, монашеську одежу. І захотіла угождати Богу так, як Божа Матір угождає. Ну, цієї жінки вже зараз немає, вона відійшла у вічність, але це було не так давно. Так, і в сьогоднішні дні Матір Божа хранить і допомагає тим, хто знаходиться в біді і в нещасті. Наша задача, що ми повинні робити, ми повинні шанувати Божу Матір, шанувати її возлюбленого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, якого Матір Божа народила як людину, з якої з'єднався Бог і прийшов у світ. Матір Божа любить, коли шанують і почитають її возлюбленого Сина, і коли з любов'ю пам'ятають про неї. І тоді, якщо ми будемо молитися Божій Матері, шанувати Божу Матір і просити її, то вона обов'язково буде нам допомагати, буде допомагати в тих важких хвилинах і в тих таких ділах, де ніхто не зможе допомогти, крім Бога. Тому що молитви Божої Матері сильні і великі перед Богом. Нехай молитвою Пресвятої Діви Марії Господь береже кожного із нас від зла, лиха, від хвороб, від внезапної смерті, від всякої біди, яка находить, від війни, від всякого зла, яке приходить на людину, приходить на нас за наші гріхи. Нехай молитвою Божої Матері Господь сподобить нас всіх досягнути блаженної вічності там, де знаходиться Пресвята Діва Марія, і бути наслідниками Царства Небесного Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.